Шановні представники засобів масової інформації, хочу підкреслити, що ще не затихли пристрасті по плей-оффу минулого чемпіонату, і ми вже сьогодні говоримо про старт нового чемпіонату. Підкреслюю, що це другий чемпіонат, який проводиться під егідою професійної хокейної ліги. Що хотів би підкреслити, якщо декілька тез до минулого чемпіонату. Зріс рівень конкурентної боротьби значно. Залучена велика кількість була професійних гравців з різних країн світу. Засоби масової інформації, дякуючи вам, почали більше, якісніше говорити про стан розвитку хокею. І за це особливо всім присутнім вам подяка. Обговорення навіть на сайтах щодо проблем хокею, якщо раніше це стосувалося КХЛ, НХЛ, все решта, тепер значну долю займає перебіг подій, які відбуваються в нашій професійній хокейній лізі. І це той рівень, який ми за декілька років досягли. Федерація хокею, яка передала право проведення чемпіонату країни професійної хокейної ліги, задоволена тим рівнем проведення чемпіонату, який був минулого сезону. Декілька слів, що стосується нинішнього сезону. Новий сезон починається знову ж таки під егідою професійної хокейної ліги. Змінився склад команд.
Я радий всіх привітати з початком нового хокейного сезону в Україні, тому що він стартує вже завтра у Донецьку 19:00 матчем Донбас 2 Сокіл. Учасники минулорічного фіналу розпочинають, як і в всіх лігах, новий сезон.
Я хочу сказати, що підготовка до нового сезону Професіональної хокейної ліги сезону 2012-2013 років розпочалася відразу із завершенням попереднього сезону. Зокрема, було організовано робочу групу в складі Генеральної дирекції, яка розпочала роботу над змінами до статуту Професіональної хокейної ліги, тому що по ходу самого чемпіонату минулорічного ми зрозуміли, що у нас були деякі недопрацювання по статуту, і саме життя показало, що потрібно вносити зміни. А також робоча група почала роботу над підготовкою нових регламентних документів сезону 2012-2013. Зокрема, які, власне, зміни відбулися у статуті? По ходу робоча група і у результаті дискусій ми прийшли до висновку, а потім на загальних зборах 22 травня і 14 червня ці питання обговорили, і голосуванням ці зміни були внесені до наглядової ради. Перше, зміни до статуту. Перше, було змінено філософію формування наглядової ради професіональної хокейної ліги. Перший склад наглядової ради першого сезону формувався за принципом, що до наглядової ради входило 5 чоловік, 5 спеціалістів, фахівців хокею, і принцип закладався наступний, що у наглядовій раді не було ні представників від клубів і не було представників Генеральної дирекції професіональної хокейної ліги. В результаті дискусій протягом сезону прийнято рішення, це знайшло своє відображення в статуті, що до наглядової ради входять представники від клубів, входить представник від Федерації хокею України, входять представники від Міністерства сім'ї, молоді і спорту і Держкомспорту України, а також генеральний директор професіональної хокейної ліги за посадою. Всього 12, склад наглядової ради 12 осіб. На засіданні загальних зборах 17 липня 2012 року головою наглядової ради був обраний Сисюк Вадим Миколайович, заступник голови Держмолодьспорту України.